Як зняти бампер на Форд С Макс гібрид п'ятнадцятого года. Такий малыш. Все дуже просто. Зверху тут стоять отакі кліпси. Їх оце раз, два, три. Де вони ще тут у нас три? Три, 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 три кліпси, да? Чотири. Раз, два, три, чотири. Е, потім е, отут отакий болтик ось закручений. Ось один і он другий. Потім отакі болтики під крилками. Їх буде два штуки. Один внизу і один отут вверху. Ще вище отут буде. Отут ось така дюрочка. Там буде кліпсочка стоять отак. Така. Знімаємо їх, знімаємо провода на фари. Тут і тут. Знімаємо знизу п'ять кліпс. Тут на таких застежках, тут застежки під фари. Ну, ось вона тут у нас поломана, тут була аварія, будемо ремонтувати. І знімаємо. Ще може бути, не може, а буде е, застежка. Получається, де вона, зараз покажу. Ага, оця. Оця треба буде обережно, як отщолкнеться. Сюди потім буде доступ і нажати на цю защолку і вниз зняти. І все дуже легко і просто.